Як ви кажете?
За курсом рахується.
За хвостом рахується? А як воно туди попало?
Я це не знаю. Прокурор приймає рішення.
А, Володимир Олексійович, слухайте, а коли вас за погану поведінку до того понизять, куди вас відправлять?
Що говорить? Це не стосується того питання, що ми говоримо.
Ну, ні, я кажу, ну, образно кажу.
Що ви говорите? Не грубіть.
Боже збав, та ви чули, що я роблю? Володимир Олексійович, Володимир Олексійович, нормально, коли вас понизять, ви куди підете?
Говоріть нормально.
На повищення чи на пониження?
Конкретно.
Добре. А як ви думаєте, кого треба притягнути до відповідальності за те, що не проводиться жодної слідчої дії? Що обласний прокурор зробив? І від вас із слідчого управління вкрав справу. Володимир Олексійович.
Що ми говоримо? Я ж вам поясню, по КПК визначено, хто здійснює досудове розслідування, займається прокуратура, процесуальний керівник. Що ви від мене хочете?
Володимир Олексійович, слухайте, а коли...
Не я приймаю рішення, куди направляти провадження.
Я знаю, що не ви.
Ну так про що ми говоримо?
Слухайте, Володимир Олексійович, а коли указує вам високостоящий должность, тобто прокурор області вказав, що ви бездіяльні, що у вашому слідчому управлінні і слідчому відділі немає жодного слідчого, який може розслідувати кримінальні провадження. Окрім моторку вкрали, машину побили, а навіть ви колеса мені не встановили.
Це ваша особиста.
Моя особиста думка? А чому моя особиста думка, Володимир Олексійович?
Я записав ці питання, які вас інтересують, я вам відповідь.
Ще ні. Дивіться, Володимир Олексійович, не закрите питання, а я вам повідомлю.
Давайте далі, це закрите питання.
Обласний прокурор дав вам місяць на розслідування моїх кримінальних проваджень. У мене відповідь є на Фейсбуці. Тобто перевірив всі мої кримінальні провадження, ніч не закрив, ніякі постанови не виносив, а відправив поки на хуст. І дав вам термін місяць. У мене є відповідь офіційна.
І що?
21 провадження. Як ви думаєте, він із слідчого управління, коли від вас украв, від хороших, не прокурора, вашим слідчим, вашим слідчим, вашим слідчим, вашим слідчим, вашим слідчим.
Я не даю оцінку прокурора. Не уповноважений. Я не даю оцінку прокурора. Ви кажете, думаєте, чи ще? Він визначив провадження. Що?
Кому має давати оцінку?
Він прийняв рішення слідчого.
Ні, добре. А коли суд приймає рішення, коли по вашій недбалості і ваших діях, по крадіжкам і всяким цим анекдотам, як ви думаєте, а 367, 364 чи вказує про ті факти, коли є шкода, крадіжка документів і так далі, тому подобне, бездіяльність, яка привела,
За по ваших кримінальних проваджень є провадження прокуратури області.
Ну що, ну ми ж прокурор превенції.
Правда. Та я вам за то хочу задав питання, а ви що ми будемо звертатися?
Та не треба мені, ви мені зараз розказуєте за те, що немає. Не звертайтеся, це ваше право.
З вами. З вами будемо общатися.
Що, куди?
Общатися з вами, з тим питанням. Яку от я вам вже даю?
Я не дам.
Я вам вже даю питання, що ми в прокуратурі, що дайте мені своє бачення.
Я не дам бачення, тому що прокуратура області цим займається.
Ні, в прокуратурі області я буду вам задавати питання на одночасному допиті.
Добре, нехай буде.
То, Іван Михайлович, будьте ласка.
Я прокурор.
Це питання дуже горяче. Далі, йдемо далі. У мене 13-14 числа порізали невідомі колесо.
Вам це питання займається превенція. Так? Вам давали відповідь. Мали давати відповідь.
Будьте ласка. Ну, Роман Ігорович, будьте ласка, тут некомпетентна людина сидить.
Я не компетентний. Я не компетентний.
Некомпетентна людина тут сидить повністю.
Там розглядає служби інші.
А які служби розглядають?
Превенція з вами, так?
А хто вам казав, що так превенція?
Ну, я знаю, у вас немає такого.
Хто вам доповідає? А як я повім, що ви не знаєте?
Що?
Що ви не знаєте?
Значить, я не знаю.
А на що ви сидите?
Ну, ви прийшли до мене, я
Погони, що як має бути? Я кажу, їх треба зорвати, геть на роботу, на заробіток.
ну, не грубіть.
Я кажу, ви некомпетентні, присядьте.
Закінчений прийом. Я написав на прийом, я
Присядьте. Ще є, так ми по колесу не дійшли, йдемо далі питання. Присядьте.
знаю.
Будемо вже присядьте, ми повчаємося.
Ну ви ходіть, я записав на прийом і ваші питання.
Так ще не всі. А на п'ятницю то десь як буде? Не ви продовжуєте, а ви мені вже зберете там матеріали. Е? Не чую. На п'ятницю ми ви ніде не втічете, ми ще вчати продовжувати.
П'ятницю прийдете?
Ви це вже перевірите, до п'ятниці мені щось встановите.
То, що в нашій компетенції, ми перевіримо.
Лише у вашій компетенції ми по-другому не можемо бути. Все, дякую. До побачення.